Сприяння сільському туризму, органічному землеробству та здоровому харчуванню – така мета фестивалю автентичної карпатської кухні «Смачний Спас». Усіх охочих поласувати натуральними і екологічно чистими стравами, а також насолодитися етнічним колоритом гостинно прийматиме двадцять першого — двадцять другого серпня село Спас Коломийського району.
Тематика фестивалю дуже широка. Організатори запланували презентацію автентичної їжі карпатського регіону в конкурсі «Країна гурманів», а також готелів та етноресторанів, приватних осель, сільського зеленого туризму.
Буде біля двадцяти садиб, автентичних давніх садиб нашого карпатського регіону, де на конкурс буде виставлятися страва, яка є традиційною для тієї місцевості. От, наприклад, так як наше село Спас, у нас споконвіку ще від Трипілля була спаська замащенка. Крім того, буде ще додаткова їжа, традиційно для тих сіл. Наприклад, якісь там мандабуринники, фасулінники, перевертанники і так далі. Те, що є найкрасивішим, найкрасивішою культурою в споживанні їжі в нашій Україні.
Попри все, найважливішою частиною фестивалю є виставка ярмарок виробників органічної продукції та ознайомлення споживачів з особливостями сучасних енергоощадних технологій. Як запевнили одні з організаторів фестивалю, керівники асоціації «Чиста флора» Михайло Стовпюк та Богдан Пернак, в останні роки на Прикарпатті розвиваються традиції органічного землеробства. На часі створення спільного бренду, який гідно представлятиме продукцію нашого регіону в світі.
Ми брали участь у виставці «Біофаг дві тисячі дев'ять», «Біофаг дві тисячі десять» в Нюрнберзі, де Україна представлялася вперше. І ми вже маємо своїх виробників, переробників, тим більше ми можемо вже досить гарно і непогано стояти в Україні. Навіть нам заздрить Росія, тому що в Росії своїх виробників ще немає. А ми досить ідемо чітко в цьому відношенні вперед. І асоціація «Чиста флора», власне, і є лідером в органічному русі.
«Смачний Спас» – це також можливість помилуватися мальовничою природою Коломийщини, долучитися до конкурсу етнічних ремесел та насолодитися виступами фольклорних колективів.